Вітання від котеджного містечка Будедім у Деревачі. Маємо чудову новину, якою раді поділитися з вами. Ми завершили облаштування сучасного, стильного та просторого басейну. Басейн п'ятнадцять на п'ять метрів із підігрівом – ідеальне місце для відпочинку в будь-яку пору року. Чиста бірюзова вода, навколишня зелень і свіже повітря створюють атмосферу справжнього курорту, не покидаючи межі дому. Також на території містечка ми завершили облаштування сучасного, стильного та безпечного дитячого майданчика. Це простір, створений з любов'ю та турботою для щасливого дитинства, активного дозвілля та радісних посмішок наших найменших мешканців. Ще на території нашого містечка з'явилася атмосферна кострова зона, сучасне місце для відпочинку, теплих зустрічей та затишних вечорів просто неба. Ми подбали про кожну деталь, щоб зробити цей простір комфортним, стильним і безпечним. Це не просто зона відпочинку, це ще один крок до створення повноцінного середовища для життя, де кожна деталь сприяє добробуту і затишку наших мешканців. Запрошуємо вас подивитись на результат і разом з нами радіти змінам, які ми втілюємо з турботою про людей.